Друзі, нарешті ми вибралися на поле. Вітаємо вас на каналі. Сьогодні, ось бачите, на такому полі ми. Раніше були вже тут. Все чекали, коли вони передискують його вже після кукурудзи, тому що дуже, ну, волога земля, по низинах ще стоїть вода, тому вони подискували тільки по пагорбах, а низини не трогали. От чекали ми. Нарешті сьогодні дочекалися і вибралися ось на це місце. Тут раніше знаходили дуже цікаві монети, срібло було, попадалося, ну і царьки, звичайно, мідячки. От є перший сигнал сьогодні у нас уже. От такий. Зараз копнем. Вирішили копнути на камеру. Який сигнал?
вісімдесят шість.
вісімдесят шість. Ну, зараз перевіримо. Піном. Дивимось. Там десь. Друзі, це що? Це е, бірка. Алюмінієва бірка. Якщо я не помиляюсь, для худоби, на шиї худоби цепляли. От і з номером, бачите, тут номер є.
Ферма тут.
Так, тут була колись, ну, в літні часи ферма. Як він там, табір називається, літній. Ось такий номер. триста сорок п'ять. Але раніше тут і хатина була, ще раніше. Ну, по картах вона стояла там у лісі. От, а тут дуже багато цегли попадається. Тому ми отут. Засмічене, звичайно, місце, але монетки траплялися непогані. Так що ми продовжуємо і шукаємо гарні знахідки. Так, друзі, ось отут сигнал ось є. Тут глибоке залізо. Приїдемо, Приїдемо сюди, от, розкопаємо в слідуючий раз. Ми вже копали, копали, викопали там по коліну. Залізяка якась лежить, то я знаю. І там ще, де лопата, знайшли теж цікаву знахідку. Перша монетка, друзі, сьогодні у нас є перший мідячок. Ну, зараз покажемо. Ось дивіться, така зелененька. От. Перший мідячок, і це схоже на одну копійку, так? Так. Одна копійка. Одна копійка якого року? тисяча вісімсот дев'яносто сьомого. Гарний сохран. Бачите, який. Оце поки перша гарна така знахідка. Ну, а там також мурдячка накопали. Але продовжуємо. Копаємо гарні знахідки. Продовжуємо, друзі, топтати це поле. От. Що ми знайшли? Зараз покажу. Там Катя ще знайшла, мабуть. Ось така. Ось. Схоже на кришечку від люльки. Роздавлена така. От. Ну і десь монетка тут, бачите, лежить. Ось. Монетка. Зараз побачимо. Вже ходимо тут не одну годину. Знахідок дуже-дуже мало. Мурдяку багато. Що там? Зараз перевіримо. Ну це все, радянщина. Одна копійка. Можливо, ще і пізня. Так, бачите, шістдесят перший рік. Ну, хоч щось. Підемо зараз там щось Катя десь шукає. Спіном допоможемо, зариємо яму. Що тут у нас де є? А тут так.
Кулька. Кулька, кулька шрапнелька. Така від снаряда. Дуже їх багато тут попадається. Ну, це в цій долинці ось трішки пішли сигнали. Ну, правда, всякий шмурдячок. Ну, надіємося, що буде ще щось цікаве. Ходили ми так уздовж. О, тепер почали так ходити. Поперек ось. Вицепили знову монетку. О, бачите, сідло залишилось від неї. Таке. Ось. Монетка. Ну, радянщина. Дві копійки. Дві копійки. Зараз. Ось. Така. Бачите, тисяча дев'ятсот тридцять шостий. Рання радянщина. До реформи. Ну, тут цегли чималенько попадається, тому ходимо тут. Це такі справи. Там щось Катя, мабуть, знайшла. Можливо. Ну що, знайшли ось отакі знахідки, тільки що Катя знайшла. Від ложки така гарна ручка. Алюміній. Така. От. Потім шмурдяку там уже, бачите, скільки. Залізяче всяке. Дуже багато тут сміття. О, бачите, цегла. Цегла і давня є, і сучасна. Ну, всяка тут. Ой. Ходити дуже-дуже тяжко. Сигнали, все рипить. І ось ще знайшли такі знахідки. Ось. Оце підказуйте, друзі. Ну, не знаю. Можливо, з підсвічника з якого є отвори тут, два отвори. Можливо, ароматниця якась була, тому що з двох сторін, бачите, такі є зацепи. От. Оце таке. І отака ще монетка, тільки що теж вицепили тут. І теж пізня радянщина, одна копійка.
шістдесят другого року. Лежала майже зверху. А це поки що такі, такі сигнали. Дуже мало їх цікавих сигналів, а в основному шмурдяк. Ну, ще трішки побігаємо, побачимо. Можливо, що знайдемо ще цікаве. Все, друзі, збираємося вже ми додому. Завершили сьогоднішній свій коп. Можливо, ще завтра сюди приїдемо. Тут ще в нас є залізо не копане. Повикопуємо залізо і ще походимо там по тій низинці. Там на пагорбі вже походили, а туди в низинку ще не спускалися. Там дивіться, це отакий шмурдяк. Покажемо вам всякі там гільзи, шрапнель, залізо і тому подібне. І отакі знахідки. Ходили ми сьогодні багато. О, години шість десь. А знахідок отак мало, бачите. О, ну, хто його знає. Можливо, не знайшли місця того, де їх більше. А можливо, вже визбирали їх. Що маємо, то маємо. Ноги вбили і тепер спокійно їдемо вже додому. Так сказати, це такий ось. Зрозуміло, що. Якась деталька. Ну, кинули до знахідок. Потім радянщина. От. Це копійка шістдесят другого року. Копійка шістдесят першого року. Така. Потім дві копійки. Дві копійки вже цікавіше, тому що це ще до реформи тисяча дев'ятсот тридцять шостий, мабуть, так. Глянемо. тисяча дев'ятсот тридцять шостий.
Така. Далі. Оце знайшли таку. Можливо, це літера якась чи цифра, тобто не літера, а цифра. Можливо. А можливо, просто зім'ятий, зім'ята якась мідна пластинка. Так, потім отака кришечка, схоже з люльки, роздавлено. Далі отака. Ну, це, можливо, яка ароматниця була, чи що. Підсвічник, ну, хто знає, підсвічник, тут ось отвори є. Можливо, ви знаєте, підказуйте. Таке цікаве. Ну і така одна копійка. Одна копійка. Кого там року? Зараз глянемо. Ось тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Копійка С П Б. Така. Сохран гарний. Отак ми сьогодні, друзі, покопали. Накопались від душі. Ноги вбили і їдемо додому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. До побачення.